Мої вітання глядачам телерадіокомпанії «Акцент». В ефірі випуск інформаційної програми «День». Сьогодні наші журналісти підготували для вас такі новини. Шосткинським школярам збільшено фінансування харчування. Дощ святу не перешкода, або як відзначили шосткинці День молоді та День Конституції України. Збірки головних законів держави отримала шосткинська молодь з нагоди Дня Конституції від блоку Петра Порошенка. Директор дитячої школи мистецтв Юрій Лоза відзначив своє шістдесятиріччя. Дітям, що проходять оздоровлення на базі дитячої лікарні, вдвічі збільшено фінансування харчування. Зміна в таборі «Світлий» розпочнеться четвертого липня. Управління культури затвердило базовий перелік своїх закладів. Ці та інші питання були на порядку денному виконавчого комітету Шосткинської міської ради. Подробиці у сюжеті Вікторії Горшкової.
Триває літня оздоровча кампанія, яка стартувала другого червня з святкових заходів до Дня захисту дітей. З цього дня розпочався відпочинок у пришкільних таборах. Про реалізацію міської програми відпочинку дітей на дві тисячі п'ятнадцятий рік розповіла завідуюча сектором молоді Ольга Сокульська.
Збільшено вартість харчування у пришкільних таборах на чотири гривні. Це дві гривні за рахунок місцевого бюджету та дві гривні батьківська доплата. Відпочинок у пришкільних та профільних таборах закінчено. Відпочило тисяча двадцять п'ять дітей в пришкільних таборах та сімдесят дітей в профільних таборах.
сімнадцятого червня розпочали роботу наметові табори на березі річки Десна «Турист та юність». Це альтернативна форма відпочинку та оздоровлення, яка традиційно користується популярністю серед дітей. Зараз у Пирогівці весело і з користю проводить час майже сто п'ятдесят дітей. Про відпочинок дітей-переселенців та жителів Лазарівського мікрорайону Ольга Федорівна розповіла докладніше.
четвертого червня було направлено на оздоровлення чотирнадцять дітей-переселенців з тимчасово окупованих територій в санаторій Опелія, Івано-Франківська область. Відпочинок вже закінчено. В зв'язку з надзвичайною екологічною ситуацією, що сталася у Лазарівському мікрорайоні, був організований відпочинок дітей у санаторії «Ровесник» міста Суми, де відпоч... в дві зміни відпочило тринадцять та п'ятнадцять дітей. Та троє дітей Лазарівського мікрорайону були направлені на оздоровлення до санаторію міста Лебедин.
В цьому році в зв'язку з реорганізацією фонду соціального страхування виникли певні труднощі з фінансуванням оздоровлення дітей. Минулому році фонд направив компенсаційну доплату на оздоровлення дітей застрахованих осіб на суму один мільйон гривень. В цьому році такої доплати вже немає. Та незважаючи на це, шосткинці школярі мають можливість оздоровлення влітку.
Казенний завод «Імпульс» взяв на себе переважну більшість витрат на оздоровлення дітей робітників підприємства. Там батьківська доплата складає триста п'ятдесят гривнів. Зараз в профілакторії «Лісний» відпочиває сімдесят одна дитина. Відпочинок профілакторії «Лісний» планується в три зміни.
Тривають заходи по відкриттю табору «Світлий» до оздоровлення. Планується оздоровлення в одну зміну. Переважна біль- більшість робіт по е, початку відкриття табору вже зроблена. Повна вартість харчування три тисячі п'ятсот, орієнтований початок роботи четвертого липня.
восьмого червня розпочався відпочинок диспансерної групи дітей на базі дитячої лікарні. Оздоровленням буде охоплено двісті дітей у п'ять змін.
Це діти, які перебувають на диспансерному обліку, в тому числі діти-переселенці з тимчасово окупованих територій та мешканці Лазарівського мікрорайону. Вартість харчування становить сім з половиною гривні в день. І в рамках видатків, передбачених, передбачених програмою, я прошу збільшити харчування дит- дітей до п'ятнадцять, п'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок на одну дитину. Збільшення становить сімнадцять тисяч дев'ятсот двадцять гривень.
Члени виконкому затвердили зміни у фінансуванні програми і збільшили вартість харчування. На засіданні виконкому було затверджено перелік базової мережі закладів культури, яке утримує місто. Їх перерахував Ігор Фатун, начальник відділу культури та туризму.
Централізована бібліотечна система налічує сім бібліотек, дві музичні школи, дитяча школа мистецтв, краєзнавчий музей і центр культури і дозвілля.
Міський голова Микола Нога акцентував увагу на фінансуванні закладів, підкресливши, що це мільйонні кошти, і дав доручення думати, яким чином ці кошти можна зекономити.
Мережа у кожного з вас. У кого лікарні, у кого школи, у кого позашкілля і таке інше. Кожний метр квадратний треба платити і за воду, і за каналізацію, і за тепло, і за електроенергію, і людей, і за уборщицю, і людей, які там працюють. Понимаете, це мільйони, мільйони, десятки мільйонів. А зараз уже бюджет сотні мільйонів випливає. І кожен з вас повинен думати, як раціонально використовувати кошти.
Микола Петрович на завершення засідання налаштував присутніх працювати у двох головних напрямках – підтримка воїнів АТО та ліквідація наслідків надзвичайної ситуації.
Незважаючи на хмари та дощ, декілька сотень шосткинців зібралися на площі міста, аби разом відзначити подвійне свято – День молоді та День Конституції України. Хореографічними та вокальними композиціями містян вітали творчі колективи Шостки, а найактивніша молодь отримала почесні грамоти від міського голови. Не обійшлось і без запрошених зірок. На концерті побувала Світлана Євменова.
Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, Одну стежину, щоб додому йшла сама.
Саме так, з патріотичними піснями та парасолькою харків'янка Марія Кондратенко вітала шосткинців з державним святом. Не побоялися дощу та прийшли на площу і численні містяни. Гості свята зізнаються, негода не надто зіпсувала їм настрій, тим паче, що в неділю Україна відзначала аж дві важливі дати.
Праздник неплохой, просто погода подвела. То, что дождь, ничего страшного, настроение отличное.
Мне понравились, как пели дети.
Несмотря на дождь, на такую плохую погоду, очень спасибо всем коллективам за то, что устроили такой праздник. Вообще все круто и красиво.
День Конституції – це таке державне свято, особливо в останній час. По-моєму, на мою думку, всі мешканці нашого міста повинні розуміти, що всі свята треба поважати, бо Конституція – права людини, які ми мріємо, щоб вони в нас були і надалі, щоб вони були захищені і ми їми користувалися.
Нашій молоді ані дощ, ані хмари не перешкода, адже вона найактивніша в країні. Таку думку висловив міський голова Микола Нога, вітаючи всіх зі святом.
В Шостці живе сама сильна, сама красива, сама розумна і сама перспективна молодь. І разом ми переможемо, переможемо цей дощ, переможемо складнощі сьогодення. І наше місто, наша Україна буде, як після дощу, красивою і перспективною. Святом усіх поздравляю!
Грамотами міського голови були нагороджені молоді активісти Шостки. Серед них численні військовослужбовці, учасники бойових дій, міліціонери, пожежники, інженери, вчителі та студенти. Нагорода, нехай і маленька, завжди надихає на нові досягнення у розвиткові рідного міста, зізналася вчителька Наталія Коновець.
В наше время сейчас, тяжелое в нашей стране, очень мало радостных моментов, и такие мероприятия как бы все равно поднимают настроение, дух, и, ну, очень приятно. Это, скажем так, э, дает еще больше вдохновения, еще больше заряда, энергии на дальнейшую работу. Будем работать дальше для того, чтобы дальше получать награды.
Усі бажаючі змогли спробувати свої сили у перукарській та кулінарній майстерності. Патріотичні та грайливі малюнки з'явилися на обличчях багатьох дітей, їм робили боді-арт. Численні творчі колективи Центру естетичного виховання та навчальних закладів міста подарували шосткинцям свої найкращі номери. Звичайно, негода внесла свої корективи в концертну програму, але свято, як і планувалося, вийшло патріотично та радісне, зазначила Ольга Сокульська, завідувач сектором молоді.
Все вокальные номера прошли, поздравления мэра прошло, все, кто планировал, вся молодежь, все пришли на поздравления. Сегодняшний день молодежи и сегодняшний день Конституции – это объединение патриотизма. Все наши номера и название программы «Украина, ты песня моя» посвящено, конечно, нашей любимой родине Украине.
Ще довго по закінченні концерту на площі не стихала музика, а містяни танцювали під парасольками. Грів шосткинців своєю енергетикою столичний шоумен Артур Боссо.
З символічним подарунком для молоді Шостки відзначили День Конституції представники міської та районної організації блоку Петра Порошенка. Збірки головних законів держави вони дарували студентам, трударям та простим перехожим. Хто отримав корисний подарунок та як продовжить знайомити городян з їхніми правами, далі детальніше в сюжеті.
Конституція – такий подарунок для молоді Шостки було обрано не випадково, адже саме вони – майбутні будівники процвітаючої держави, а тому і головні закони України повинні знати, впевнена Олена Чанцева-Коваленко, голова Шосткинської міської організації партії блоку Петра Порошенка «Солідарність».
Чтобы наша молодежь смогла прочитать э, те основные статьи, знать, о чем говорится с телевизионных экранов, немножко ориентироваться и, конечно же, в будущем, возможно, если у них появится желание, как-то менять ее.
Зраділа корисній книжці студентка Анастасія Рак.
Буду читать ее и знать свои законы.
Підтримка молоді, яка захищає нашу державу на Сході та яка займається її розвитком у мирних містах – такі пріоритети партії блоку Петра Порошенка, наголосив Володимир Пугач, керівник її районної організації.
Наша партия и блок будут стараться прикладывать все силы для того, чтобы, ну, жизнь их улучшалась с каждым временем, с каждым днем.
Міська організація партії блоку Петра Порошенка має на меті продовжити знайомити молодь міста з Конституцією України. Декілька сот екземплярів головного закону вони найближчим часом подарують студентам Шостки.
Оберемки квітів, музичні подарунки та поздоровлення від влади, колег, учнів і випускників приймав директор школи мистецтв і ювіляр Юрій Лоза. Пів свого життя Юрій Дмитрович віддав процвітанню храму мистецтва, виховуючи юні таланти, які щорічно стають лауреатами міжнародних та всеукраїнських конкурсів. Імениннику бажали в житті тільки мажорних нот і нових досягнень. Хто і як вшановував ювіляра, бачила Вікторія Горшкова.
З тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року доля Юрія Лози переплелася з долею дитячої школи мистецтв. двадцять сьомого червня беззмінний керівник школи мистецтв відсвяткував свій ювілей у стінах закладу, який став його другою домівкою. В концертній залі «Аншлаг» сюди прийшли ті, хто волів розділити радість свята з іменинником. Висловити свою повагу до людини, яка вершить історію Шостки, завітав міський голова Микола Нога.
Величезна його заслуга в тому, що в цю залу нам хочеться прийти. Згодні ви чи ні?
От не напрягатися, нічого, а хочеться прийти і приторкнутися до мистецтва, до культури, до високого рівня культури, до патріотизму, який лунає в цій залі. І це його заслуга, він створив цю ауру. Ви вчора були потрібні, сьогодні потрібні і будете потрібні всім нам завтра. Спасибі вам велике.
Заслужений працівник культури України, член президії Ради директорів шкіл естетичного виховання України, член Національної музичної спілки України, член Асоціації баяністів-акордеоністів України. Це далеко не повний список регалій ювіляра. Колишній голова батьківського комітету, батько випускниці школи мистецтв Олександр Таратайко простими словами говорив зі сцени про непросту особистість директора храму мистецтв.
Я би міг навести багато прикладів професійного відношення ювіляра до справ, за які він брався. Це, власне, не тільки справи школи, це і депутатська діяльність, і благородна робота по культурному вихованню шосткинців, і неформальне, щире зацікавлення у подальшій долі випускників. А нещодавно Юрій Дмитрович презентував книгу, яка стала подією для всіх, хто цінує історію нашого міста.
Фестиваль класичної камерної музики «Поліська рапсодія», який проводиться в Шостці, знані у всій Україні саме завдяки його творцю Юрію Лозі. Саме завдяки його високій мрії, а потім зусиллям і наполегливості, організаторському вмінні була створена чудова книга «Шостка початку ХХ століття очима фотохудожника». Сергій Данько, вчитель української мови та літератури Шосткинської гімназії, вважає, що шосткинцям, як і йому, з Юрієм Дмитровичем поталанило.
Поталанило школі мистецтв з директором Юрієм Дмитровичем. А вам поталанило, що ви маєте такий колектив, що ви маєте таких учнів. Мені з вами поталанило тричі. Перше, як глядачеві. Я пам'ятаю ці е, перші фестивалі, які ви організували, і як ви вчили глядацький зал слухати музику правильно. Я був у цьому глядацькому залі і разом з усіма дійсно вчився цьому.
Юрій Дмитрович запалив не одну іскру таланту. Сьогодні його колишні вихованці вважають зустріч з педагогом доленосною. Вони приїхали з різних куточків України, аби сказати щирі слова вдячності.
Очень рада, что есть такой человек, который вот он для многих из нас, из его выпускников, да и нынешних учеников, он сыграл очень важную роль в жизни. Э, У него очень много специалистов. Вот он выпустил тех, которые сейчас живут и музыкой.
В моей судьбе он сыграл, сыграл очень важную роль, потому что благодаря ему я как бы получил очень большие навыки, не только как профессиональный музыкант, но и жизненные, потому что он мне дал дорогу в жизнь, как бы. Я приехал в другой город, где нашел семью, получил высшее образование. Я ему за это очень благодарен.
Это гордость. Гордость э, о том, что много лет назад мы э, при- пришли в эту школу и закончили ее. Самая большая ценность и гордость – это то, что мы являемся выпускниками класса Юрия Дмитриевича Лозы. И все знают на сегодня, знали, и я надеюсь, это будет так и продолжаться, что э, выпускники и ученики Юрия Дмитриевича – это знак качества.
Художній відділ підготував для іменинника цікаву фотогалерею, де винуватець торжества постає в несподіваному ракурсі маленької дитини, військового і молодого керівника нової школи мистецтв. Колеги, учні, випускники подарували віртуозні інструментально-вокальні композиції. Олена Макогон, голова профспілкового комітету школи, привітала ювіляра від усього творчого колективу.
Хочется сказать слова благодарности за ваше внимание, за вашу поддержку, за слова, сказанные вовремя, нужные слова. И хочется пожелать крепкого сибирского здоровья, кавказского долголетия. И, конечно, чтобы всегда вокруг вас были люди очень преданные и верные и надежные. Спасибо вам большое. С праздником, с юбилеем!
Ювіляр в заключному слові подякував всім, хто залишається відданим школі, мистецтву і рідному місту.
В такое неблагополучное, в общем-то, время городское руководство нашло возможность сделать так, чтобы наша школа стала самым, возможно, теплым учебным заведением нашего города. Спасибо, Николай Петрович, мы это знаем и помним, и благодарны. И внешне она преобразилась, она стала моложе, свежее, праздничнее. И мы работаем, и продолжаем работать и настойчиво, и с большой отдачей, и самое главное, с большой результативностью. Я очень благодарен всем, кто сегодня был на сцене. Спасибо. И маленьким виртуозам, и взрослым.
Не вщухає в день народження музика, адже який ювілей без високих нот.
першого липня вшановується пам'ять мучеників Леонтія, Іпатія і Федула. У давні часи першого липня відзначався Ярилин день – день пекучого сонця. З цієї нагоди організовувались народні гуляння. Наші пращури спостерігали за травою. Якщо вранці вона суха, на ніч буде дощ. У цей час відцвітає малина, починають квітнути лілії. Якої днини чекати в середу, дізнаємось прямо зараз.
першого липня ясний ранок змінить хмарна погода, яка протримується в Шостці до самого вечора. Увечері можливий дощ із грозою. Температура повітря вдень становитиме плюс одинадцять, плюс двадцять три, вночі тринадцять градусів тепла. Вітер змінний з поривами до чотирьох метрів на секунду. Наразі це всі новини, а наші випуски можна переглянути на сайті Шосткинської міської ради. На все добре, зустрінемось.